Всім привіт! Ви на кан... Всім привіт! Ми... Ви на каналі Павло ПЕНЦАК. Нині будемо грати Dirt on Tires. Їдемо. Що ми задно їдемо, їдемо вперед. Ми взяли таку машину, включимо карту від першого лиця. Тут можуть нас зараз не впустити, але я надіюся, впустять. Е-е, Зарази не впустили. Задню передачу треба. Сюди не поїдемо. Їдемо десь інше. Хто там ззаді їде в мене? Зараз його притисну. Їдемо. А, я в воду, воду, воду. Ні. Йой. Рестарт картки треба включати. Йой, в воду заїхав. Їдемо. Давайте включимо від першого лиця. Що ми задньою їдемо? Так, куди нам їхати? Я навіть не знаю, куди нам їхати. А, їдемо сюди вон. Ми їдемо, напевно, по вантаж. Я подивлюся на карті, куди то їхати. Так, їхати сюди, аж сюди треба доїхати. Ну добре, постараємося. Ой, знов впав. Йой, що то таке? Щось мені нині не везе. Їдемо ще раз. Їдемо. Туди ми вже їхали. Там заборонено. Цікаво, куди нам поїхати. Їдемо за тим во. Де він їде? Ми граємо по сіті. А, точно їдемо сюди. Їдемо.
Як я вже говорив, ми їдемо по вантаж. От куди їхати зараз? Зараз їдемо туди. Гоу-гоу-гоу-гоу! Гоу! За одну передачу. Що туди не можна? Туди що нема дороги, значить їдемо сюди. Ми на дах нічого не виїхали. Капець. Їдемо сюди. Ой, яке тут болото. Їдемо. Їдемо сюди. І тепер стоп, стоп, тормоз. Ручник. Треба подивитися, куди ми їдемо. Тепер ми їдемо сюди. Ой, яка тут погана дорога. Багнюка. Їдемо. О, тут зараз буде такий поворот. Стоп, їдемо. Не люблю я тут цей поворот. Ставимо ручник і їдемо. Ой, ой-ой-ой-ой-ой, воду! Блін, воно мене хіба нервує. О, Боже. Треба знов їхати туди. Давайте ліпше іншу карту включимо. Вихід у меню. Стоп, що таке? Що я натиснув? А, купимо якусь нову машину. Давайте купимо УАЗика. Тюнінг. Купити. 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 Отаку во. Купити. Ок.
М, Достатньо монет. Значить, купимо отакі во колеса. Коротше, давайте вже будемо пробувати ним їхати. Граємо по мережі, тільки не ту карту, візьмемо кар'єру. І старт. Випадкова гра. Все, зараз будемо їхати по вантаж. Давайте включимо від першого лиця. Що вона щось мені глючить чи що? Ніколи не глючила. Може, дуже багато учасників. Тут є така яма, я вже там багато разів застрягав. Їдемо за ту його. Хтось пише комусь. Мій теж з тобою поїхав. Я туди не їду.
Йой, не туди поїхав. Куди мені їхати? А. Та що ти тут став? О, Боже. Я взагалі я вже запутався. Не знаю, куди їхати. Мене все заплутало. Стоп. Туди нам їхати? Так? А, так. Де перекинув мене? Я назад перевернувся. Їдемо. Їдемо сюди. Їдемо. Вантаж возьмемо і назад приїдемо. То ще не дуже аж так далеко. Поїхали. Взяти вантаж з плеч. Я сюди хочу тако розвернутися, але мені, напевно, не вдасться. А може, їдемо. Як я вже завезу, нам дадуть гроші, вже буде кінець серії. Їдемо.
Їдемо. Сюди. Ми, їд... Ми веземо туди, там, де ми звідти їхали. Ну, подивимося, що ми там маємо. Вільна камера. Прицеп, так. І ще маємо всередині. Там ми маємо ще всередині. Назад включимо від першого лиця. Їдемо. Їдемо сюди. Так, все, ми зараз будемо закінчувати. Як завеземо. О, все, ми вже близько. І їдемо. шістсот сімдесят п'ять монет дали. Якісь реклами. І все, всім пока. Всім пока, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал.